У Харкові з'явиться перше в Україні мусульманське кладовище. Наразі триває його будівництво.
Потребность была о кладбище мусульман Украины.
Була давно потреба в кладовищі для мусульман України.
И благодаря наших депутатов, благодаря нашей
І завдяки нашому меру міста Харкова Ігорю Олександровичу, його обіцянками, його зусиллями і під його контролем нам, мусульманам Слобожанщини, мусульманам міста Харкова, виділили землю.
мэра города Харькова, уважаемый Игорь Александрович, его обещания и его усиленная работа и под контроль его.
І ми дякуємо місту, що нас почули, врахували наші побажання, поставились з повагою до наших традицій, і де будемо останню молитву читати, і де адміністративний корпус буде, і звідки буде церемонія поховання починатися.
Именно нам, слобожанщине, нам, город Харькова, мусульман Украины, выделили землю. Мусульман Украины, мусульман Слобожанщины, особенно мусульман города Харькова, будем спокойны здесь,
Тепер ми, мусульмани України, мусульмани Слобожанщини і особливо мусульмани міста Харкова будемо спокійні, бо тепер ми тут зможемо проводжати в останню путь наших близьких і рідних.
Первая такая современной украинской незалежной Украине мы получаем такое внимание и такое отдельное кладбище для мусульман.
І це перше таке кладовище у сучасній незалежній Україні. Ми отримуємо таку увагу, такий окремий спеціальний цвинтар для мусульман.
Ритуал поховання у мусульман відрізняється від християнських традицій. Людину ховають не в труні, а переносять на спеціальних ношах тобу, укомплектованих кришкою. Процедура відспівування відбувається безпосередньо на кладовищі, в мечеть тіло померлого не несуть. Представники мусульманських громад, що мешкають у Харкові, говорять, їхні релігійні традиції для них дуже важливі. Кожен мусульманин ретельно слідує своїй вірі, родини дотримуються обрядів, і церемонія поховання теж відіграє велику роль.
Почитание умерших – это заключается в их погребении.
Вшанування померлих в їхньому похованні.
И поэтому мы обязаны сохранять умерших, наших мертвых.
Тому ми зобов'язані шанувати наших померлих, і також вони мають право бути похованими з почестями.
Также они имеют право быть похоронены. Мы обязаны строить вот такие кладбища, также помогать в этом.
Тому такі спеціальні місця, яким буде це кладовище, для нас мають дуже велике значення.
Это места, где также которые мусульмане посещают, чтобы помолиться, чтобы также просить прощения и милость для умерших.
А ще такі місця мусульмани відвідують, щоб помолитися, попросити пробачення та милості для померлих.
Потому что мы верим в нашу веру,
Тому що за нашу релігією, вірою Аллах Всевишній приймає наші молитви, якщо ми молимось за померлих.
что принимает нашу мольбу, если мы молимся за умерших.
І для нас це дуже важливо з точки зору нашої моралі і релігії.
Таким образом, имеет как моральное и религиозное значение.
Я хочу благодарить нашего мэра Игоря Александровича Терехова и всех депутатов, которые участвовали.
Я хочу висловити подяку нашому меру Ігорю Олександровичу та міській раді і всім, хто долучився до облаштування кладовища.
Огромное спасибо от души, искренне мы рады.
Велике спасибі від душі, відверто.
Большое спасибо всем, благ, здоровья, благополучия, успехов.
Ми раді. Всім бажаємо миру, благополуччя, здоров'я і успіхів.
Дай Бог, Украина процветала.
Дай Бог, щоб Україна процвітала.
Спасибо, всех благ. Ассаляму алейкум рахматуллахи баракатух.
Про те, як буде облаштований цвинтар мусульманських поховань та як триває будівництво, розповів головний інженер комунального підприємства «Ритуал» Харківської міської ради.
За дорученням міського голови Харкова Терехова Ігоря Олександровича рішенням сесії Харківської міської ради було надано комунальному підприємству «Ритуал» Харківської міської ради Земельна ділянка в постійне користування для будівництва кварталу для поховання мусульман на території 18-го кладовища за адресою проспект Аерокосмічний, 362. Надалі проектною організацією було виконано проект по будівництву даного об'єкта. Проектом передбачено будівництво адміністративно-побутового корпусу з підключенням до мереж водопостачання, електропостачання та каналізації. Територія розділена на 6 кварталів для поховання мусульман, на яких передбачено 3128 ділянок для поховання.
Будуть тут облаштовані тротуарні доріжки з твердим покриттям і головна дорога для заїзду транспорта. Територія також буде освітлюватися вуличними ліхтарями. Наразі ж тут активно тривають будівельні роботи.
Роботи знаходяться під особистим контролем міського голови. Зараз проводяться роботи з влаштування двох кварталів, проводиться влаштування дорожнього покриття асфальтового і виїзд на територію, в'їзд на територію. Ці роботи будуть виконані в серпні 2025 року. Взагалі завершення будівництва згідно проекту даного об'єкта планується до червня 2026 року.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Андрій Сириця, Світлана Бреус. Харків новини.